Вихідними футболісти Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи брали участь у всеукраїнському турнірі з футзалу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження та молодше, який проходив у селі Тисовець Львівської області. Звання кращої футбольної команди виборювали футболісти з Харкова, Дніпра, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Вінницької областей. Юні могилівчани вкотре продемонстрували свою майстерність та професіоналізм. Впевненими кроками, здобувши п'ять перемог, дійшли до фіналу, де зустрілися із футбольним клубом «Снятин» Івано-Франківської області. Гру спортсмени закінчили із рахунком три три. Переможця вдалося виявити лише в серії пенальті. Сильнішими виявились наші могилівчани, які успішно стали переможцями всеукраїнського турніру з футзалу. Кращим гравцем організатори визнали Андрія Дєдова. Команду нагородили медалями та кубком. А головне, юні футболісти отримали море задоволення, позитивних емоцій та показали найвищий рівень гри у футбол. Пишаємося!